Слава Україні, героям слава <clears throat> і слава нації нашій, смерть нашим ворогам. Сьогодні слава Україні звучить не так, як, як кожного дня. Сьогодні двадцять четверте серпня, день становлення, незалеж... відновлення незалежності України. З чим я вас вітаю? Вітаю кожного, не кожного, хто в вишиванці. Сьогодні люди в пікселі є більш достойними цього вітання. Отже, слава Господу Богу, що ми нині є під цим небом і дихаємо цим божественним повітрям. І дякую хлопцям в пікселі, і хлопцям спецслужбі, і кожен, хто, хто сьогодні боронить державу. Дякую вам, хлопці, за те, що ми сьогодні святкуємо це свято. Я знайшов два гелери, один крейцер такий, як минулого року знайшов. Минулого разу знайшов такий тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Один крейцер ще раніше знайшов, раніше там совєтів познаходив. Але я це не знімав. Я відчував, що я знайду щось, що, що буде більш варте уваги. Я ці монети, перепрошую, покажу. А може і не покажу, бо це пофіг. Я знайшов річ, я підозрюю, що це з алюмінієвої бронзи і це амулет сокирка, бачите? Так собі думаю, що це алюмінієва бронза і... Ні, це срібло. Це в мене срібло. Ай-яй-яй-яй-яй. Срібна сокирка. Та амулет. Я йду підмию. От такий, от такий амулетик я маю. Просто неймовірної краси. Ну, немає ніяких орнаменту, немає, здається, нічого. Ой, ні, воно має, має якийсь орнамент. Окей, класно. О, це good, good, я, я. О, офігенно, він великий. Тут такий має бути. Ха-ха-ха. Хто крутий копар? Ну, ви знаєте, правда?
А я сьогодні День Незалежності святкую в тому лісі, де я нарвався на панську хату. Ну так, буцімто на панську хату. Поки що нічого не вказує на те, що тут були люди. Так якби інше місце. Знайшов кілька радянських монет, але не більше. І от таким сигнальчиком така гарненька річ, така гиречка. Я поставлю на паузу, зараз підчищу щіточкою і покажу. Віднедавна, крім дзвоників, хрестиків і медальйончиків, я почав відчищати і виставляти на, на поличку гирки. Маю ваги такі польські. Отже, ми маємо, звичайно ж, клейма. Оці такі ямки, коли вони відчистяться, це клейма. І ми маємо клейма тут зверху. Вони не читаються зараз, але все буде читатись. Тисячу навіть є дата, тисяча вісімсот вісімдесят якийсь там. Отже, здається мені, що це австрійський варіант, польські вони такі були вужчі, але вищі. Ну, класно, бімба. Я знайшов два гелери, один крейцер такий, як минулого року знайшов. Минулого разу знайшов такий тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Один крейцер ще раніше знайшов, раніше там совєтів познаходив. Але я це не знімав. Я відчував, що я знайду щось, що, що буде більш варте уваги. Я ці монети, перепрошую, покажу. А може і не покажу, бо це пофіг. Я знайшов річ, я підозрюю, що це з алюмінієвої бронзи і це амулет сокирка, бачите? Так собі думаю, що це алюмінієва бронза і... Ні, це срібло.
Це в мене срібло. Ай-яй-яй-яй-яй. Срібна сокирка. Та амулет. Я йду підмию. От такий, от такий амулетик я маю. Просто неймовірної краси. Ну, немає ніяких орнаменту, немає, здається, нічого. Ой, ні, воно має, має якийсь орнамент. Окей, класно. О, це good, good, я, я. О, офігенно, він великий. Тут такий має бути. Ха-ха-ха. Хто крутий копар? Ну, ви знаєте, правда? Я знайшов два гелери, один крейцер такий, як минулого року знайшов. Минулого разу знайшов такий тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Один крейцер ще раніше знайшов, раніше там совєтів познаходив. Але я це не знімав. Я відчував, що я знайду щось, що, що буде більш варте уваги. Я ці монети, перепрошую, покажу. А може і не покажу, бо це пофіг. Я знайшов річ, я підозрюю, що це з алюмінієвої бронзи і це амулет сокирка, бачите? Так собі думаю, що це алюмінієва бронза і... Ні, це срібло. Це в мене срібло. Ай-яй-яй-яй-яй. Срібна сокирка. Та амулет. Я йду підмию.
От такий, от такий амулетик я маю. Просто неймовірної краси. Воно не має ніяких орнаменту, немає, здається, нічого. Ой, ні, воно має, має якийсь орнамент. Окей, класно. О, це good, good, я, я. О, офігенно, він великий. Такий має бути. Ха-ха-ха. Хто крутий копар? Ну ви знаєте, правда. Під коренем. Ну тут півтора штика, але з-під кореня. Я вже бачив, що це залізо. Я ще мав надію на те, що це сокира. Але це не сокира і, скажімо так, цим точно не вбивали. А це наральник. І період, ну, період важко, важко сказати, але це може бути навіть періоду Київської Русі, княжих часів, тобто це може бути одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте століття, десь так собі думаю. Отже, сюди так надівали на, на, на дерев'яну таку, на суху, на рало, а це наральник сам. Отже, я забираю. Я забираю. Я собі лежу, відпочиваю, бо мені вже пофіг. Мені вже все пофіг. Вже пофіг, вже все, я багатий, я вже більше не буду ходити копати. Я вже більше не буду камінь класти, не буду м'ятою торгувати, бо я вже дуже багатий. Я щойно знайшов золото. Золото, золото, золото я знайшов. Це ні. Це вже яке третє чи четверте золото цього року. Я так вже щось не дуже пам'ятаю. Окей.
Потім покажу в іншому відео. Нехожені, не, не копані місця, де ще нога пошуківця не ступала з різних причин. Тут причина така. Швидше за все, там метрів п'ятсот тому хтось за щось зачепився, бо так гарненько вичистив. Але потім ближче сюди є кілька місць, де люди їли, ну точніше не їли, а свинили. Тут свинили люди. В трьох-чотирьох місцях навіть столик є. І сюди вже в цю частину вже люди так не дійшли, то окраїна лісу. Ну, ай, там вже нічого нема. І знахідка, класна знахідка може бути не тільки в матеріалі благородному, срібній, там, чи, чи бронзовому, чи золоті, та? А мідь. От зацініть, трубка, яка мідна, та, ось вона. І довжина її три двадцять. І довжина її три двадцять. От така бамбучка. Мухи кусають, курва. І що ми з нею зробимо? Ну що ми з нею зробимо? Прийдеться її зігнути. І я її заберу, бо це тема. Та? Скільки коштує мідна трубка? Ще й так багато. Тут, ну, під кілограмчик. Залік. Просто на стежці, ось вона стежечка йде. Мене в лісі, десь не в полях, а чекало. Чекало. Зараз вам покажу, що. Чекало золото. Є проби. Все як має бути. Де вони є? Вон вони проби є. От. І якусь тисячу. Ну, грам півтора є. Ну, тисячу дві заробив сьогодні.
Нехожені, не, не копані місця, де ще нога пошуківця не ступала з різних причин. Тут причина така. Швидше за все, там метрів п'ятсот тому хтось за щось зачепився, бо так гарненько вичистив. Але потім ближче сюди є кілька місць, де люди їли, ну точніше не їли, а свинили. Тут свинили люди. В трьох-чотирьох місцях навіть столик є. І сюди вже в цю частину вже люди так не дійшли, то окраїна лісу. Ну, ай, там вже нічого нема. І знахідка, класна знахідка може бути не тільки в матеріалі благородному, срібній, там, чи, чи бронзовому, чи золоті, та, а мідь. От зацініть, трубка, яка мідна, та, ось вона. І довжина її три двадцять. І довжина її три двадцять. От така бамбучка. Мухи кусають, курва.
І що ми з нею зробимо? Ну, що ми з нею зробимо? Прийдеться її зігнути. І я її заберу, бо це тема. Та? Скільки коштує мідна трубка? Ще й так багато. Тут, ну, під кілограмчик. Залік.